Із саміту миру, звісно ж, будемо розпочинати. Оглянемо найважливіші заяви та висновки, які маємо станом на зараз, і почнімо із важливого звернення українського президента Володимира Зеленського. Далі пряма мова.
And international organizations are now at the summit, and this is a tremendous success, our success, the common success of all those who believe that the united world, United Nations are stronger than any aggressor.
101 держава та міжнародна організація сьогодні присутні на саміті, і це неймовірний успіх, наш успіх, спільний успіх всіх тих, хто вірить у те, що об'єднаний світ, об'єднані нації сильніші, ніж будь-який агресор.
Distinguished leaders and representatives of states and international organizations, everyone who is here today for the sake of a just peace.
Високоповажності, лідери та представники держав та міжнародних організацій. Кожен, хто тут сьогодні заради справедливого миру.
I'm pleased to welcome everyone to the first Peace Summit, which can be the first step towards a just end to the war of Russia against Ukraine.
Я радий вітати усіх на першому саміті миру, який може бути першим кроком до справедливого кінця війни Росії проти України.
And when we end it justly and fairly for Ukraine on the basis of international law, then every nation in the world will be able to count on the same justice and fairness, on the same effectiveness of the UN Charter with regard to its rights.
І коли ми справедливо та чесно завершимо цю війну для України на основі міжнародного права, тоді кожна держава у світі зможе розраховувати на таку ж справедливість та чесність, на таку ж ефективність статуту ООН стосовно своїх прав.
And then this war that the very idea of international law remains alive and effective.
Наша єдність сьогодні доводить, що ідея міжнародного права залишається живою та ефективною.
Your presence here proves that the UN Charter and the basic conventions are not a formality, but the real foundations of coexistence among peoples.
Ваша присутність тут доводить, що статут ООН та основні конвенції не формальність, а справжня фундація співіснування між людьми.
Our principles are clear.
Наші принципи чіткі.
No one has the right to wage a war of aggression against a neighbor and undermine one of the basic principles of the UN Charter, the territorial integrity of states.
Ніхто не має права вести агресивну війну проти свого сусіда та підривати один із основних принципів статуту ООН – територіальну цілісність держав.
No one has the right to threaten the world with nuclear weapons.
Ніхто не має права погрожувати світу ядерною зброєю.
No one has the right to undermine food, energy, or any other security of the world and its regions.
Ніхто не має права підривати продовольчу, енергетичну або будь-яку іншу безпеку світу та його регіонів.
No one has the right to kidnap the children of another nation.
Ніхто не має права викрадати дітей
No one has the right to undermine peace.
інакших держав. Ніхто не має права підважувати мир.
We are able to ensure the effectiveness of such principles.
Ми можемо забезпечити ефективність таких принципів.
These are globally important principles.
Це глобально важливі принципи.
And I'm grateful.
Загалом понад 100 делегацій і країни, і міжнародні організації. І це дуже-дуже важливо. Адже я нагадаю, за словами глави нашої держави, Китай та Росія робили все можливе, аби зірвати саміт і віднадити країни від участі. Але ані прихована робота КНР, як от тиск на дипломатів, ані убогі заяви Кремля про так зване перемир'я не спрацювали. Головний ефект дало об'єднання країн навколо ідеї демократичних цінностей і справедливого миру в регіоні. Це те, що держава-агресорка дати не може. Росія просто не вміє жити в мирі і спокої.
Давайте до цього часу оглянемо гостей, які прибули на саміт, і почнімо із візиту президента Аргентини до Швейцарії. Володимир Зеленський зустрівся із Хав'єром Мілеєм. Я нагадаю, аргентинський очільник спеціально змінив певні плани, аби все ж таки прибути на саміт. Відтак голови двох держав обговорили подальші кроки з імплементації окремих пунктів формули миру. Аргентина, каже Володимир Зеленський, приєдналася до міжнародної коаліції за повернення українських дітей. Вони розглянули і питання двосторонньої співпраці, зокрема у сфері торгівлі. Глава України також провів зустрічі з президентом Кенії Вільямом Руто. Дякую за участь у саміті миру та принципову позицію щодо підтримки суверенітету і територіальної цілісності України, пише Володимир Зеленський. Лідери двох країн обговорили питання продовольчої безпеки, розвиток українсько-кенійських відносин і проєкти у сфері експорту сільськогосподарської продукції. Розглянули можливість участі Кенії у створенні хабів для українського зерна в портах Африки. Це теж дуже важливо, адже Росія намагалася перетягнути країни Африки на свій бік, але цей політичний трюк не вдався, і це ми добре бачимо по присутності певних делегатів та переговорах між лідерами різних країн. Я ж нагадаю, напередодні в рамках саміту відбулася зустріч із представниками США. Віце-президентка Камала Гарріс сказала, далі цитую, «Війна – це не наш вибір, це вибір Путіна. На сьогоднішньому саміті миру ми зробимо все можливе, аби почати шлях до справжнього миру через дипломатію. Допомога Сполучених Штатів у наближенні миру є дійсно життєво важливою». Також додам, Камала Гарріс і Володимир Зеленський обговорили надходження озброєння з оголошених США оборонних пакетів, виконання українських домовленостей, досягнутих із президентом Байденом в Італії щодо додаткових систем ППО «Петріот», а також ситуацію на фронті. Відбулася на полях саміту також і зустріч із президенткою Грузії Саломе Зурабішвілі. Обговорили питання двосторонньої співпраці та безпекові виклики для обох країн. Розповів про російський повітряний терор проти енергетичної системи України, каже президент Зеленський. Наша країна докладає всіх можливих зусиль задля відновлення генерації електроенергії. Ну і про важливі зустрічі українських дипломатів говоримо далі. Очільник українського МЗС Дмитро Кулеба зустрівся зі своїм саудівським колегою принцем Фейсалом бін Фарханом. Обоє дипломатів відзначили динаміку та майбутнє двосторонніх відносин між Україною та Королівством Саудівська Аравія і обговорили шляхи їхнього розвитку.
Я подякував принцу Файсалу бін Фархану Аль-Сауду за всю гуманітарну та енергетичну підтримку, яку Україна отримала від королівства з початку повномасштабної агресії Росії. Ми домовились продовжувати тісно співпрацювати на шляху до справедливого миру на основі статуту ООН та поваги до суверенітету та територіальної цілісності України.
Глава МЗС Саудівської Аравії принц Фейсал бін Фархан Аль-Сауд вважає, що в серйозних переговорах на шляху до миру має брати участь і Російська Федерація. Далі зацитую. Наше королівство виступає за припинення війни і досягнення тривалого миру. Важливо докладати зусиль ще до настання миру, а не ескалувати ситуацію. Необхідне таке навколишнє середовище, яке сприятиме миру. Ці думки відображені в нашій збалансованій позиції від початку війни, сказав він на першому пленарному засіданні у межах глобального саміту миру в Швейцарії. Схожу позицію висловила на прес-конференції Віола Амхерд, президентка Швейцарії. Вона каже, звісно, один саміт не допоможе створити безумовний мир, але крок за кроком світ напрацьовує важливі рішення у цьому безпековому плані.
Ми невелика, але глибоко інтегрована у світовий правопорядок країна.
Global vernetztes Land haben wir, wie andere Staaten auch, ein existenzielles Interesse an einer auf Regeln und dem Völkerrecht basierenden internationalen Ordnung.
Як і інші країни, ми кровно зацікавлені в міжнародному правопорядку, що ґрунтується на правилах і міжнародному праві.
Die Charta der Vereinten Nationen bildet die Grundlage einer regelbasierten Ordnung.
Хартія ООН становить основу порядку, який спирається на правила.
Russlands Angriff verletzt diese aufs Schwerste.
Російська агресія порушила її тяжко.
Die Menschen in den Kriegsgebieten erleben seit bald 2,5 Jahren unermessliches Leid.
Мешканці охоплених війною регіонів вже майже 2,5 роки переживають безмірні страждання.
Die Erosion des Respekts für das internationale Recht schadet nicht nur ihnen, sondern auf Dauer allen.
Ерозія поваги до міжнародного права шкодить не лише вам, але у тривалій перспективі всім.
Wenn wir einen Prozess in Richtung Frieden inspirieren wollen, muss irgendwann auch Russland einbezogen werden.
Якщо ми хочемо направити процес в напрямку миру, треба буде колись залучити також і Росію.
Das ist allen klar.
Це всім зрозуміло.
Als internationale Gemeinschaft können wir dazu beitragen, das Terrain für direkte Gespräche zwischen den Kriegsparteien vorzubereiten.
В якості міжнародної спільноти ми можемо зробити внесок у підготовку простору для прямих перемовин між сторонами, що воюють.
Dafür sind wir hier.
Водночас Україна не змінює своєї позиції щодо можливих перемовин і начебто поступок Російській Федерації. В Офісі президента України на полях саміту наголосили, що на жодні компроміси щодо суверенітету України та її територіальної цілісності Київ не піде. Україна дуже чітко окреслила все, що стосується формули миру та мирного процесу.